Кухар Марина Ладанюк вибирає огірки на шкільному городі. десять-п'ятнадцять хвилин і повна миска.
Маємо свій город, садимо картоплю, бурячки, моркву, огірки. Цього року гарний врожай на огірки у нас. Хоч і спекотно, але огірки гарні. Хватить для наших і хлопців, наших захисників, і для наших діток.
Городину несе на кухню. Тут вже приготовлені банки зі спеціями та зеленню. За липень лишень огірків у Калинівській гімназії наквасили шістдесят трилітрових банок. Але то далеко не весь асортимент, який цьогоріч наготували на цій кухні, каже директорка закладу Олена Костюк.
За липень місяць двісті двадцять банок закатали різної консервації. Кабачкову ікру, мариновані кабачки. З капусти ми приготували солянку з томатом, приготували мариновану капусту кисло-солодку з морквою.
В їдальні Писарського ліцею Калинівської громади теж кипить робота. Зібрані ягоди та фрукти готують до сушіння і теж квасять помідори і огірки. Готують і для школярів, і для оборонців, каже директорка Руслана Костенко. Восени, взимку та навесні варять, печуть, влітку консервують та квасять.
До тисячі різноманітних баночок, скажімо так, від півлітрових до трьохлітрових і в відеречках. Тобто ми стараємося, як і всі інші, мабуть, заклади.
А це вже кухня закладу дошкільної освіти села Уладівське. Тут і кухарі, і вихователі. Сьогодні налаштовані переробити до двохсот кілограмів овочів та фруктів. Квасять помідори, огірки та літні сорти яблук.
Левова частка цих помідор – це з наших городів, з наших присадибних ділянок, які приносили як працівники закладу, так і жителі села.
Квасять у п'ятилітрові відерця, на кожному листівки із вдячністю оборонцям. Тут, каже Олена Костюк, практично кожна знає, як воно чекати близьку людину із фронту.
У моїй родині на війні два рідних брата служать на Донецькому напрямку. Вони пішли добровольцями з березня місяця двадцять другого року. Вони захищають нас, щоб ми спокійно жили в своїх домівках.
Мій чоловік сьогодні на війні. Як ніхто, я знаю, що нашим військовим потрібна турбота, любов.
Готують для оборонців із перших днів повномасштабного вторгнення ер еф. І коли вони телефонують, дякують чи надсилають світлини із щасливими усмішками, це мотивує найбільше, каже Олена Костюк. Приготовлене калинівські освітяни практично щотижня передають на фронт. Передають від громади для всіх, бо там всі свої. Але коли соління потрапляють до односельців, розчулюються і тут, і на фронті, розповідає директорка Калинівської гімназії Олена Костюк.
Дуже приємно, коли прибігають діти до школи і кажуть, телефонував тато чи мама з передової, і ваша гімназія передала оці смачну, тому що ми кожну баночку підписуємо.
Там було написано: Нашим шановним захисникам від учнів Калинівської школи. Повертайтеся з перемогою. Це як частинка дому до тебе приїхала. Дякую, дівчата, вам за ваші невтомні ручки. Ви вносите свою частинку в перемогу. Велике вам дякую. Слава Україні!
Ольга Орел, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.